Всім привіт, друзі! Е, е, Я знайшов перший раз справжній смарагд. Ой, я вам навіть хочу доказати, що це смарагд. Ну подивіться. Ну це ж смарагд. На справжній смарагд. Зараз ми подивимося. Ну то, що це виживальний світ, і то, що я можу скрафтити, це все, що тут є. І зараз. О, смарагд. Треба дев'ять, один блок, дев'ять смарагдів. Ну, але поки мені не треба, зараз я хочу подивитися на верстачок. Тут я можу подивитися. Тобто, зачекайте, так я це на верстаку дивлюся. Бо тут я можу багато чого іншого подивитися. Костер можу взяти. Ну, давайте, в принципі, один костерочок.